Вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі Третя світова. Запрошую вас до цього стріму за швидкими подіями, які відбулися у Вашингтоні. Про них ми зараз поговоримо. Це прес-конференція, яка відбулася у Білому домі за участі президента США Дональда Трампа і генсекретаря НАТО Марка Рютте. Саме та прес-конференція, на якій, власне, було анонсовано, що буде сказано багато якихось екстраординарних, суперважливих рішень американським президентом на користь України. Про це напередодні говорив Ліндсі Грем, республіканець-сенатор, який, як відомо, давно проштовхує тезу про те, що мають бути введені санкції проти Російської Федерації. От він, власне, вчора анонсував, що саме сьогодні, 14 липня 2025 року, Трамп, мовляв, запровадить якісь історичні рішення щодо Російської Федерації. У чому ж історичність рішень цієї зустрічі, яка відбулася, або радше за підсумками цієї зустрічі з Марком Рютте, які відбулися у стінах Білого дому, в чому його історичність? Отже, тут є два аспекти, які варто розділити. На моє особисте переконання, єдину фактологічну річ, яку ми почули за підсумками цієї зустрічі, давайте я спершу викладу якийсь основний такий фактаж того, що відбулося, які заяви були зроблені. Отже, в числі першого, Трамп сказав, що проти Росії буде введено санкції, або ж, як він назвав, мита. За його словами, це буде 100% мит, а не як раніше презентувалося або передбачалося сенатським законопроектом авторства того ж таки Ліндсі Грема, що це може бути законопроект на вторинні так звані санкції в обсязі 500% мит на російські, зокрема, енергоносії. Так ось, це перше, що сказав Трамп, що проти Росії буде введено мита, але за однієї умови. Якщо Росія не піде на укладення угоди, мирної угоди із Україною впродовж 50 найближчих днів. Про цей блок ми поговоримо окремо. У мене тут є, скажімо так, свої міркування, чому саме 50 днів, чому Трамп саме такий гандикап, скажімо так, дав Російській Федерації для укладення угоди. І це, на жаль, перша новина, яку варто винести з цього. 50 днів санкції, це означає, що ще буде 50 днів тяганини та мудохання різноманітних стамбульських і інших форматах, які ми будемо спостерігати. Ну і, окрім цього, це означатиме, що Путін однозначно має проміжок такий у 50 днів, коли він може далі українців вбивати і на фронті наступати. Ну, про це окей, це другий буде блок сьогоднішнього стріму. Першу частину стріму я, власне, би хотів приділити фактологічній тій історії, яка полягає у тому, що, власне, єдине, що ми почули конкретне, це те, що Трамп, ну, в нього ж найкраща американська, чудова, найтоповіша зброя у світі, що він буде свою зброю продавати для країн-партнерів по НАТО, адже за рішеннями Гаазького саміту НАТО, який відбувся у червні, за цими рішеннями саміту кожна країна НАТО взяла на себе відповідальність збільшити оборонний бюджет до 5% від ВВП. Щоправда, це відбудеться там не цього року і навіть не наступного. Це відбудеться до 2000, якщо не помиляюся, 30-го чи 35-го року. Всі країни, члени-партнери, члени Альянсу НАТО мають збільшити обсяг своїх витрат до 5% від ВВП, саме оборонний бюджет. І тоді ще в Гаазі Трамп що сказав? Він сказав, хто має найкращу зброю у світі? Її мають американці. І, мовляв, саме американську зброю вони будуть продавати нашим партнерам по НАТО, які будуть нею озброювати свої склади. А, власне, Марк Рютте, який сьогодні був присутній у Білому домі, він і інші, скажімо так, учасники процесу, вони вже вправі визначати, кому цю зброю передавати. Зокрема, очевидно, що зброя піде частково так само і до України. Про це, принаймні, от заявив одразу Марк Рютте, що нас будуть підтримувати у цьому контексті. І єдиний факт, єдина цифра, яка тут була озвучена на цій зустрічі між Рютте та Трампом, вона прозвучала цифрою 17 систем «Петріот». 17 систем «Петріот». Трамп своїми вустами сказав, що 17 систем «Петріот» будуть передані до європейських членів Альянсу НАТО. Не всі вони поїдуть до України. Це пряма мова президента США Дональда Трампа. Не всі вони потрібні Україні. Як ми знаємо від наших офіційних українських джерел, це і президент, це і замкерівника Офісу президента Павло Паліса, вони впродовж минулого тижня стверджували, повідомляли про ті цифри, скільки ми робимо запит до партнерів на «Петріоти». 10 одиниць, 10 систем. Варто розуміти, що система «Петріот» – це не пускова. 10 систем – це повноцінні бойові одиниці, які складаються з радіолокаційної станції, тобто очей до пускових установок, командного пункту управління цими установками і від 4 до 8 пускових. Тобто, по суті, одна система «Петріот» може прикрити, такий середній обласний центр, скажімо так. Тобто, відповідно, поява цих 10 систем, якщо з 17 10 поїде до України, це вже буде виконання нашого запиту для захисту від російських балістичних ракет. Тому що балістичні ракети, балістика – це єдине, проти чого ми, по суті, себе не можемо захищати. Зараз багато рішень відбувається з боку українського уряду на тему того, що ми працюємо над удосконаленням нашої оборони, нашого захисту проти російських шахедів. Зараз, по суті, рівноцінно десь шахеди становлять небезпеку і балістика російська. Але ми прекрасно розуміємо, що балістика – це те, що якщо воно прилетить, воно конкретно знищує відповідний об'єкт, по якому воно прилітає. Тому, якщо проти шахедів цієї, у нас принаймні є обрії, до яких ми можемо дотягнутися, додивитися і планувати в розробленні власних зенітних дронів, інших установок, там автоматизованих турелей, які ми виробляємо, розробляти, збільшувати кількість мобільних вогневих груп. Це все є робота проти шахедів. То проти балістики в нас рівно нуль. Ми не маємо можливості боротися проти балістики.
Відповідно, 10 систем від США з ракетами, знову ж таки, про що сказав Трамп, теоретично на це ми можемо розраховувати, але не зовсім. Ми ще, звісно, почекаємо більш фактологічно підтвердженого цього рішення, більш конкретного рішення щодо того, скільки реально систем підуть до України, тому що 17 установок «Петріот» вони підуть на НАТО. А НАТО, в свою чергу, ще раз повторюся, воно буде розпоряджатися цими установками і вирішувати, що саме надсилати до України, а що ні, а що притримати для своєї власної оборони. Крім цього, Марк Рютте, генсек НАТО, який, власне, був присутній на цій прес-конференції Трампа, він так само сказав, що угода, яку вони уклали з американським президентом, вона є значно ширшою. Вона не стосується лише оборонного озброєння і лише установок «Петріот». Він навпаки сказав, що це йдеться також і про боєприпаси, якими американці будуть насичувати склади НАТО в Європі на випадок, якщо, ну, відповідно, відбувається ширший конфлікт, або на випадок, якщо потрібно підтримати Україну. Україну, ясна річ, що потрібно підтримати. Наразі, принаймні станом на цю хвилину, за підсумками цієї зустрічі, не йдеться про те, що там інсайди, які витікали до цього, про які ЗМІ повідомляли, що, мовляв, Трамп може передати нам далекобійні ракети jassm, особливо jassm ER, які мають дальність 1000 кілометрів, які запускаються з F-16 і мають можливість досягнути там, не знаю, Кремля, Москви, ще чогось, або якихось російських оборонних підприємств, наприклад, тієї ж Алабуги чи Удмуртії, міста Іжевськ, де виробляються російські дрони, які би складали нашим цікавим інтересом. Наразі про це не йдеться, тобто конкретики, яка саме зброя, в яких кількостях буде постачатися, немає. Є факт. Штати будуть продавати свою зброю блоку по НАТО, НАТО буде вирішувати, що передавати Україні. В контексті цих домовленостей найближчими днями очікується приїзд Бориса Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, так само до Сполучених Штатів, де він у партнерстві з американським Міноборони має пропрацьовувати варіант, як ми почули раніше, готовності купівлі німецьким урядом двох установок «Петріот» для України. Крім цього, ще одну установку, як раніше повідомляв президент, готові купити норвежці. Тобто, щонайменше три точно профінансують західні партнери. Де ще 7 взяти і хто їх за них заплатить з тих 17, умовно кажучи, які Трамп передасть, ну, тут мені поки що не зрозуміло, тому що цих відповідей на запитання ми не маємо. Але, по суті, це єдина конкретика, яку ми почули. 17 установок поїдуть до партнерів по НАТО, звідки вони можуть бути направлені до України. І тут ми якраз таки підбираємося до контексту 50 днів, щодо яких в мене є своя власна теорія, чому саме от озвучена дата про 50 днів як відстрочки такої собі для Путіна у контексті введення санкцій від Сполучених Штатів Америки. Отже, Згадаймо свіжу, зараз нашумілу, скажімо так, публікацію видання Axios, американського доволі поважного видання, яке видавало свій інсайт щодо розмови Трампа та Путіна, яка відбулася на початку липня, телефонний дзвінок, на якому два, президент і диктатор поговорили, і після якої фактично ми побачили розворот на 180 градусів від Трампа і таку войовничість його поведінки. Отже, в цій публікації видання Axios йшлося про те, що насправді Путін попередив Трампа про те, що впродовж найближчих 60 днів він розпочне наступ на одразу 4 області України і спробує їх завоювати: Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, тобто ті, які вони прописали у своїй конституції. Трамп сказав, ну, всі ми пам'ятаємо цю реакцію, що він сказав. Він сказав: я розчарований заявами Путіна. Він не збирається зупинятися, і Axios пише, що саме Трамп почув цифру 60 днів. Це дуже важливо її зафіксувати. Тепер наступна дата, наступна цифра, число точніше, коли відбулася ця розмова. Це сталося 3 липня. Сьогодні маємо на календарі 14 липня, мінус 11 днів. Тобто ось вам і тих загублених, на моє суб'єктивне враження, 10 днів тієї відстрочки, яку отримав Путін. 11 днів від часу розмови, плюс 50, які Трамп сказав, що впродовж 50 днів, власне, у Путіна є час для того, аби закінчити бойові дії, для того, аби укласти мирну угоду. І в сумі виходить 60 днів, впродовж яких Путін настрашив Трампа, що він розпочне наступ в 4 українських областях і зможе їх завоювати. З одного боку, це виглядає так, що, знаєте, якби Трамп однією рукою дає, іншою забирає. Ну, це я кажу про нас, зрештою, про Росію так само. Він дає час Росії на те, аби здійснити погрозу. Ну, вочевидь, що так, погрозу здійснити. З іншого боку, він може реально, впевнившись в тому, що у випадку, якщо Росія цю погрозу не виконає, то у нього буде ще більше впевненості, він буде ще більше розуміти ослабленість Російської Федерації в те, що вона і що Путін не відповідає за свої слова, і що Росія нічого не досягає на фронті. Тому що станом на сьогодні, от сьогодні рівно 14 липня, середина, просто екватор літа, літнього наступу, який розписували дуже і дуже активно російська пропаганда, вкладала туди дуже багато своїх ресурсів для того, щоб залякати всіх, від Трампа до Рютте, від українця, який перебуває в Харкові, до українця, який перебуває десь в Вашингтоні, щоб впливати на нас і впливати на європейців своєю великою могутністю великого російського ривка в ході літньої кампанії. Літньої кампанії, яка по факту розпочалася на початку травня. Вона триває до сьогодні рівно 2,5 місяці. Президент Зеленський напередодні сказав, що ця кампанія захльобується. Я б не сказав, що вона вже захлинулася 100%, вона точно захльобується, тому що, погодьтеся, за 2,5 місяці наступу, такого розрекламованого та розтиражованого, Росія яких досягнень здобула? Три. Перше, це вони пройшли від 8 до 10 кілометрів на прикордонні Сумщини. Другий, вони просунулися на Новопавлівському, на Сумщині десь 10 кілометрів вглиб, на ширині фронту в 15-20 кілометрів.
На Новопавлівському напрямку вони просунулися кілометрів на 20 вглиб, це найбільше їхнє просування, але при цьому не зайняли жодного великого оборонного населеного пункту. Третій, вони створили плацдарм на правобережжі річки Оскіл поблизу Куп'янська. Ось це три, по суті, що досягнення, які Російська Федерація здобула в ході великого розрекламованого наступу. Погодьтеся, що це аж ніяк не співмірне з тими амбіціями і з тими заявами, які робилися, яким цей смертоносним і вбивчим для України наступ має бути. Відповідно, я припускаю, що ці 50 днів Трамп з одного боку намагається, ну та якби присоромити Путіна, дати йому повністю зганьбитися, щоб він не досяг своїх задач. З іншого боку, ну, він буде дивитися реально, а може раптом Путін справді має якийсь план. Станом на сьогодні план Російської Федерації полягає у тому, що вони би прагнули зайти до 9 населених пунктів Донбасу. Для того, щоб облаштуватися там, зайняти позиції в населених пунктах. Що це за населені пункти? Я вже про це говорив неодноразово, ще раз повторюся. Покровськ, Дружківка, Мирноград, Добропілля, Лиман, Сіверськ, Слов'янськ, Краматорськ і Костянтинівка. Отже, цих 9 населених пунктів, для чого вони потрібні Російській Федерації? Для того, щоб коли спаде зеленка, коли буйно перестане квітнути українська рослинність, коли шати дерев зникнуть, опаде листя, коли трава перестане бути зеленою та високою, коли кущі не дозволять укриватися від FPV-дронів, коли буде повністю гола земля, а особливо якщо це ще й випаде сніг, то це буде як на долоні фактично що, тоді дронова війна, до якої ще десь буде кінець жовтня, початок листопада, до неї ще плюс-мінус 4 місяці, тоді ця дронова війна призведе до того, що це буде просто абсолютно геноцидне знищення тих піхотинців, які опиняться у відкритому полі. Росіяни це розуміють, тому для них критично важливо до листопада місяця зайти в котрийсь із цих 9 населених пунктів, які я озвучив на Донбасі. Станом на сьогодні у ході літньої кампанії ворог не зайшов до жодного із них. Я не кажу, що цього не станеться, але це ну, вже зараз зрозуміло, що ворог не зайде до усіх фактично що цих населених пунктів, про які йдеться, от які я перелічив на Донбасі. Ще плюс сюди можна приплюсувати два харківські населені пункти – Борова та Куп'янськ. Відповідно, повертаючись до загального окреслення цього плану на 50 днів, Путіну реально дається ця відстрочка. З іншого боку, Путіну дається час на те, щоб повністю зганьбитися, і Трамп переконався в те, що цю силу можна проти російського диктатора застосовувати. Про санкції, які він говорить, це буде 100% мит, чи це буде 500% мит. Трамп стверджує, що це буде критично складно для Російської Федерації пережити. Ну, тут важливо розуміти ще, в якій конфігурації будуть ці мита ухвалені, який це законопроект, до речі, цього тижня він може бути ухвалений американським сенатом, і ми побачимо, які там умови будуть цього законопроекту. Тому що одне питання, якщо США накладуть, наприклад, санкції на саму Росію, на її торгівлю зі Сполученими Штатами. Ну, це буде ефект у 0,0, тому що Росія нічого не продає фактично у Сполучені Штати. Але якщо це будуть вторинні так звані санкції, умовно кажучи, як це попередньо йшлося, на покупців російської нафти, яка дає криваві нафтодолари для Російської Федерації, і можливість укладати дорогущі контракти з їхньою дешевою піхотою, яку вони втрачають на полі бою просто на раз-два. Що це за країни? Це Китай та це Індія. Якщо США справді накладуть усі вторинні санкції на Китай та на Індію, це буде мати більший ефект. Якщо це буде суто на Росію, то це буде просто нуль, санкційний нуль. Але ці 50 днів, я пояснив їхню логіку, чому Трамп от від 3 липня і до фактично що кінця серпня він дав цю відстрочку Путіну. Ще один аргумент, чому я гадаю, що Європа дуже зацікавлена у цій вигідній угоді зі Сполученими Штатами по постачанню зброї для арсеналів НАТО, для захисту України і для захисту самої себе. Ця зацікавленість Європи полягає у тому, і, до речі, від цього теж буде залежати і рішення подальше Трампа щодо того, чи впроваджувати мита, чи запроваджувати санкції, чи ні. Ця історія буде полягати в тому, що не забуваємо, що буде відбуватися по завершенні літа. Тобто 50 днів минає, це там початок вересня, і що, друзі, відбувається на початку вересня? Запад 2025. Це навчання, які мають відбутися спільно між Росією та Білоруссю на території Білорусі, які відбуваються раз на 4 роки цією союзницькою так званою державою, союзницькими державами. І ми пригадуємо, чим попередні тренування або ці навчання Запада, чим вони закінчилися. Це було 21 рік, який вилився потім на початку 22-го року в наступ на територію України з боку Російської Федерації, в тому числі і з території Білорусі. Тепер минуло 4 роки, чергова фаза ось цих от навчань, які мають відбутися, і вони будуть проходити фактично, що ось зараз, в вересні 25-го року, на території Республіки Білорусь. Які будуть сценарії цього Запада? Ніхто поки що не знає. Офіційно заявляється про те, що Росія там буде мати контингент в 13 тисяч військ. Чи вірить хтось в світі, в Європі про те, що Росія буде мати контингент всього-навсього в 13 тисяч військ? Ні. Вони думають і всі розраховують на те, що Росія буде мати значно більший контингент. Тобто тут два питання насправді по Западу: скільки буде військ і куди вони підуть по завершенню навчання. Варіантів є насправді що три, які можна розглядати, або навіть чотири варіанти, які можна розглядати у цьому контексті. Перший варіант – це те, що росіяни спільно з білорусами підуть, наприклад, на Європу.
на Сувальський коридор. Чи є ця небезпека? Безсумнівно. Адже просто так країни типу Естонії, Литви, Латвії, Польщі, Фінляндії, вони б не виходили, наприклад, з конвенції про нерозповсюдження протипіхотних мін, рішення, які їхні парламенти ухвалювали останнім часом. Вони б не будували протитанкових ровів на кордоні із Росією та Білоруссю. Вони б не запроваджували, не повертали би строкову службу, якби вони не очікували того, що агресія з боку Російської Федерації буде. Отже, цей сценарій, один із чотирьох, який можливий щодо агресії Російської Федерації після навчань Запад-25, він цілком ймовірним розглядається нашими західними партнерами, і саме тому їм зараз необхідно отримати американську зброю. Це перший факт. Це перший, скажімо так, варіант того, як може розгортатися навчання Запад. Другий варіант, який може розгортатися, це Україна. Що Росія, мовляв, може піти на Україну знову з північних районів. І про це свого часу не так давно, десь місяць тому, говорив головнокомандувач Сирський. Він заявляв про те, що такі варіанти теж, такі сценарії ми маємо розглядати, ми маємо виходити із того, що цей найгірший сценарій можливий. Третій варіант, і тому саме, власне кажучи, дуже важливо Україну підсилити. Третій варіант, який у цьому контексті можливий, я б реально не виключав би сценарію найпростішого для росіян, але водночас тривожного як для нас, так і для європейців. Це те, що Росія може оформити повну окупацію Білорусі. Ті справи, які вони раніше не закінчили. Тому що якщо вони там будуть мати достатню кількість військ, що буде заважати, що буде стримувати Путіна від окупації Білорусі, від постановки там ядерного озброєння, від постановки там балістичних ракет і інших, і інших, і інших своїх озброєнь. Це теж варіант, який не можна виключати. Четвертий варіант я чув з вуст високопосадовців якраз у балтійських країнах, які розглядають найбільш ймовірним наразі що сценарієм проведення так званої прихованої мобілізації, коли російським резервістам запропонують: приїдьте на навчання, ми вас не на війну відправимо, ми вас лише, ну, там потренуємо. Ви ж бачите, що у світі відбувається. Тобто вони таким чином заспокоєння для російських резервістів, запропонують їм приїхати на збори резерву і провести ці навчання, власне кажучи, в Білорусі. І от в якийсь момент отримати такий ресурс в 100 тисяч умовних військ або 100-150 тисяч військ, які вони отримують додатково як такий варіант, фактор своєї прихованої мобілізації. Чи можемо ми виключати цей сценарій? Теж не можемо. І тоді поставатиме наступне дуже важливе запитання. А куди ці, наприклад, 100-150 тисяч підуть? Вони можуть піти як на Європу, вони можуть піти на Україну. Саме тому американське рішення про те, що нам критично важливо отримати американське озброєння, воно зараз є як, скажімо так, ну, ніколи на часі. Тож на цьому я ставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. На все добре та до нових зустрічей.